Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Через кожну процедуру гоління у мене з'являється на ногах все більше подразнень. Це вросше волосся, почервоніння.
Так про свою проблему Дарина розповідала 2 місяці тому. Через особливо виражені подразнення в залозистих зонах дівчина взагалі думала перестати видаляти волосся на тілі. Проте лікар-дерматолог порадила Дарині спробувати фотоепіляцію.
І чесно вам скажу, я взагалі не покладала ніяких надій, що це спрацює.
Але Дарина все ж таки за рекомендацією лікаря придбала девайс і розпочала курс процедур.
Я вже зробила 4 процедури фотоепіляції. Я дуже задоволена результатом від використання фотоепілятора для видалення волосся на тілі. У мене зникло подразнення, зникло почервоніння, і мені подобається мій стан шкіри. Крім того, волосся на тілі у мене стало значно менше.
На ногах та руках Дарина взагалі не помічає відновлення росту волосся. В інших зонах волосся майже не відростає, а те, що з'являється, світле та тонке. Проте, аби отримати фахове підтвердження своїм словам, Дарина вирушила знову на візит до лікаря-дерматолога.
У нас все чудово, шкіра гладенька, без почервоніння, без подразнення, без жодних морфологічних елементів висипу. Абсолютно здорова, чиста шкіра.
А кількість волосся на тілі дійсно зменшилась, зауважує лікар-дерматолог Уляна Граділь. Такого результату, пояснює лікарка, Дарині вдалося досягнути завдяки дотриманню всіх необхідних правил проведення процедури.
Ефективність процедури залежить в першу чергу від дотримання вашого індивідуального графіка процедур. Важливо от перших цих 4 процедури провести кожні 2 тижні, наступні 8 процедур кожен місяць по мірі відростання волосся. Обов'язково дотримуватися правильної підготовки перед проведенням процедури, тобто шкіра має бути суха, оголена, без додатково нанесених якихось лосьйонів чи кремів.
Також лікар-дерматолог наголошує, для найкращого результату важливо не пропускати жодної ділянки вашої шкіри. Водночас не варто проходитись двічі по одній ділянці.
Враховувати потрібно також забарвленість самої волосинки, тому що чим темніше волосся, тим буде кращий результат після процедури, оскільки на світлому і сивому та рудому волоссі фотоепіляція буде неефективна.
Довготривалий результат забезпечує ще й правильно підібрана інтенсивність для кожної окремої ділянки шкіри.
В фотоепіляторі наявна функція Smart Skin, яка підбирає індивідуально по вашому типу волосся необхідну інтенсивність, яку важливо дотримуватись і не занижувати.
Але ви можете адаптувати цю інтенсивність під ваші індивідуальні відчуття.
А от якщо ви запам'ятаєте наступні застереження, результативність та безпечність фотоепіляції поєднаються в ідеальне комбо.
Ми не проводимо фотоепіляцію поверх свіжої засмаги, не проводимо фотоепіляцію по слизових оболонках. Варто не проводити її поверх любих подразнень, висипань, зокрема на шкірі обличчя. А також ми не проводимо фотоепіляцію поверх нанесення будь-яких кремів, лосьйонів чи косметичних засобів.
Потрібно обов'язково замальовувати чи обходити родимки, адже це місця скупчення меланіну, на який впливають ІПЛ-промені. Всі інші утворення на шкірі також важливо оминати.
Ну і детальніше про те, як досягти найкращого результату видалення волосся, ми поговоримо з лікарем, дерматовенерологом, трихологом, косметологом і спеціалістом із трансплантації волосся Анною Халдєєвою. Доброго ранку, Анно.
Добрий раночок.
Чи є ще якісь важливі правила, яких потрібно дотримуватись для того, аби досягти найкращого результату?
Підітожимо таку квінтесенцію, да, з приводу волосся на шкірі нашого тіла, на кінцівках.
Угу, так, так.
І треба розуміти, що волосся взагалі в нас на тілі має циклічність. Воно не росте все однаково. Чому? Тому що ми би тоді линяли би в один сезон повністю, да, в нас випадало би волосся, відростало, але воно має циклічність, тому воно у нас, в принципі, є на тілі. Тому інтенсивність з фотоепіляції, вона повинна бути дуже чітка, з математичною такою, да, розрахованою формулою. І її головне не пропускати всі ці рекомендації, наскільки часто треба її робити. По-друге, одним із факторів це гоління волосся. Обов'язково про це треба проговорювати, що перед застосуванням фотоепіляції треба поголити те місце, яке ви плануєте діяти, да, фотоепілятором IPL. Чому це важливо? Тому що сам промінь діє через, ми про це проговорювали, да, в попередніх наших сюжетах, на меланін, це білок. І якщо волосина буде не поголена, таким чином, по-перше, це буде розсіюватись, по-друге, це не буде згруповуватися на цибулинку, на яку ми, в принципі, і хочемо подіяти. Тому гоління обов'язкове. Що ще не треба звернути увагу, мені сподобалось в сюжеті, да, перед цим, це замальовування невусів, родимок на шкірі обов'язково, тому що, в принципі, ці зони краще все-таки не діяти на них IPL, так, і будь-яким лазером, тому замальовуємо білим кольором.
Чи є ще якісь зовнішні фактори, які можуть вплинути на якість процедури? Ну, щось неочевидно, те, про що людина може навіть і не здогадуватись.
Не знати, да?
Так.
Ну, те, що там розфокусовується. Чому? Тому що ми себе сприймаємо за норму, да?
Угу.
Але треба розуміти, що, наприклад, гормональний фон, він може бути у всіх абсолютно індивідуальний, так? У когось він більш активний, у когось менш активний. І є периферічна така активність, да, коли волосся більш там темне, його більше на тілі, ніж у іншої людини. І це теж буде впливати, да, на експертність, скажімо так, на висновок.
Угу. Угу.
У когось це буде класно проходити процедуру, хтось буде сказати: "Ой, ну ви знаєте, ну зовсім там, ну, не сподобалось".
Угу.
Але насправді це якраз оцей момент гормонального фону. Ще такий момент – це прийом вітамінів і мікроелементів, які стимулюють відростання волосся, і краще все-таки планувати фотоепіляцію в проміжках між цією стимуляцією.
Ну і ще в нашому матеріалі наголошували на тому, що інтенсивність, вона надзвичайно важлива в цій процедурі.
Важливо.
То як же правильно обирати інтенсивність процедури?
З приводу інтенсивності, головне її притримуватися і на подальші процедури не знижувати.
Угу. Угу.
А наступне, якщо все-таки брати фотоепіляцію, фотоепілятор, треба звертати увагу, що тут є така кнопка-індикатор Smart Skin, яка показує, який вибрати потужність, да, яку потужність вибрати.
Угу. Рівень. Угу.
От ми включаємо, ну, і причому, що він, в принципі, достатньо легкий в використанні, так, вімкнули, потім навели, нажали на цю кнопку, і вона буде вже підбирати вам цю інтенсивність.
Угу.
Якби ви можете на перших параметрах, якщо вона там досить активна вам по відчуттю, зробити трошечки менше, але на майбутнє менше вже робити не варто. Чому?
Угу.
Тому що, в принципі, це буде вже, ну, дієво і гарно працювати. Ну і треба звернути увагу, до речі, що віконце треба обробляти і слідкувати за тим, щоб воно було чисте.
Угу.
Тому протирати його так і слідкувати, щоб воно було прозоре. І на що ще звернути увагу з приводу якості фотоепіляції, це коли ви вже накладаєте віконце фотоепілятора на поверхню шкіри, там, наприклад, кінцівок, там, нижніх чи верхніх рук, так, то треба йти step by step, віконцем за віконцем, трошечки накладаючи один на одне, але не можна, скажімо так, не бажано, щоб декілька разів імпульси були в одну і ту ж точку, це обов'язково.
Угу. Ага. Угу.
Але щоб і не пропускати, треба просто фіксувати приблизно, куди вам треба далі поставити, для того, щоб все-таки фотоепіляція була якісною.
Угу. Дякуємо, розібрались детально. Результати цього експерименту ми побачили, дуже успішні, і експерти-лікарі перевірили і засвідчили це. Ну, а я нагадую про те, що з нами сьогодні була Лікар-дерматовенеролог, трихолог, косметолог і спеціаліст із трансплантації волосся Анна Халдєєва. Вам дякуємо, що були цей час разом з нами.
Дякую. З задоволенням.
Дякуємо.